Завдання на сьогодні — це ремонт кавомашини SAECO SYNTIA. Ось її вигляд у розібраному стані. Можливо, зніму відео, як її збирати, і буде зрозуміло, як вона розбирається. Так, що трапилось? А трапилось, е, луснув клапан високого тиску, який ось він стоїть. Ось він. Е, трапилось те, що частинка ось ця відламалася. Вона пластикова, а в нових вже з якогось металу. Ще шланг затиснений ось таким от хомутом самообжимним. Його дуже легко обжати спецінструментом, звичайними пласкогубцями ось цією частиною. І виходить, до речі, дуже непогано. Де він там спрятався? Дуже цікаво зроблено, що клапан з водою, який лопається, він на електрику збрасує потім воду. Ось так він в, обжа-, в, в, в обтисненому вигляді. Сподіваюсь, тепер будемо працювати машинка. Збираємо.